Ти дружина військовослужбовця і, ну, власне, ти е, заміжня за своїм побратимом. Що це таке шлюб двох військових?
Ми дуже багато бачимо ці відео, коли дівчата в піжамах проводжають хлопців е, в мультикамі, е, чи в пікселі, чи в хижаку, е, коли хлопці йдуть з великим букетом троянд до мам, і до дружин, і до дітей. Але в нас майже немає образу, і ми не до кінця розуміємо, як суспільство, що запропонувати в поведінці чоловіку, дружина якого військовослужбовиця. І ми в родині намагаємося будувати е, ці ритуали. Поки що нам виходить складно, е, ну, бо плавить всіх, складно всім. Е, мій чоловік, е, е, він теж митець, він актор, е, доброволець такий, як і я, тільки пішов він захищати нас на другому році війни, повернувся на четвертому. Величезний шлях реабілітації, повернення до професії і з початку повномасштабного вторгнення друге коло. Ну, твій найкращий друг, з яким ми могли, ми можемо досі, ми можемо говорити про все на землі. І майже всі теми планети нам виходить е, обговорювати, ну, на рівні найкрутіших співрозмовників і розмовниць, окрім стосунків наших. Тому що це хитросплетіння травм, досягнень, величезної кількості викликів, воно ну, дуже сильно впливає.